Крупных собак, я вам честно хочу сказать, что почему возникла
Ось вона, гордість нації, одеська домашня ідеальна собака або ОДІС, впевнено підкорює світ. На м'яких лапах собаки завойовують серця людей, що говорять різними мовами.
Два ОДІСа стали чемпионами Европы. Мишель и э, Интервенция. Да, стали чемпионами Европы. Это наше, наше такое большое достижение, потому что всего лишь э, ну, вот в две тысячи восьмом году ОДІСы были признаны первой э, украинской национальной породой собак. И за столь короткое время мы прошли уже довольно большой путь.
ОДІСи стають дедалі популярнішими в усьому світі. Собаки приваблюють яскравою декоративною зовнішністю, сильною нервовою системою і невибагливістю.
На сегодняшний день порода сложилась, и мы занимаемся ее популяризацией. ОДІСы вызывают огромный интерес во всем мире. Порода еще очень малочисленная. Я хочу, чтобы вы правильно поняли, за столь короткое время создать поголовье, которое качественно было бы интересно мировому сообществу кинологическому, не так просто.
Перемога на європейському чемпіонаті – це визнання унікальності українських собак. За роки незалежності кінологи створили всього одну породу – ОДІС. За словами співавтора чоловіка Ірини, це він надихнув її на створення ОДІСу. Кінолог втомився від постійних тренувань великих собак і став мріяти про щось маленьке і незвичне.
Но я попросил, хочу маленькую беленькую собачку. И когда стал вопрос о том, какую собачку, мы начали перебирать многие породы, но мы не нашли той породы, вот, которая удовлетворяла бы, чтобы немного ухода было, чтобы не занимали много времени, чтобы характер был хороший, нервная система, чтобы это были маленькие собачки, но э, все равно вот в своем проявлении как большая крупная собака.
Так і з'явився ОДІС – перша національна порода собак. Одеські кінологи вивели її, схрестивши фокстер'єра, карликового пуделя і мальтійську болонку. Собаки взяли від цих порід все найкраще – здатність до дресури, енергійність, життєрадісність, темперамент і м'яке хутро.
Они звоночки, они очень хорошо реагируют на двери. Э, В случае, если где-то агрессия, да, они, конечно, ну, серьезно их не воспринимают, потому что они маленькие, но тем не менее, да, они могут за себя постоять. И, конечно, когда они вот э, сворой, то мы можем прогнать даже большую собаку.
Ці маленькі, але сміливі собаки роблять великі успіхи. В Одесі їх люблять, а заводчики прагнуть залишити якомога більше одісів у рідному місті. Зокрема, цуценя Одісу можна отримати цілком безкоштовно. Достатньо написати унікальний вірш про собаку. Катерина Лапицька, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.